Так, доброго дня всім. Знаходимося на авторинку Луцьк. Авторинок знаходиться на вулиці Єршова. Просто можете вбити авторинок Луцьк і вас заведе. Близько сильно всередину не спішіть, тому що будете виїжджати декілька годин, і це буде для вас проблемно, тому що всі немісцеві сунуться, а потім по три-чотири години виїжджають з нього. Так, Hyundai, дві тисячі восьмий рік, два і нуль, автомат вісім чотириста. Ось такий на титанах. Шкода чотирнадцятого року, хетчбек, один і два дизель, п'ять дев'ятсот, коротше шість тисяч і торг, газ бензин ще й, до речі, чотирнадцятого року. Ось такий ось тіксончик, ось така ось Фабія. Nissan Tiida на титанах в чорному кольорі. один і вісім бензин, дев'ятий рік. Ціна не вказана. Ну, телефон я ось так зніму. Білий салон, кермо взагалі не зачовгане. Машина з Швейцарії дуже, дуже, дуже прям в хорошому стані всередині. Ось таке. Так, Kia Ceed. Бензин, автомат, дев'ятий рік, один і шість. Ціна нема, ну телефон я знімаю, це один самий власник. Універсал на титанах. І так, Toyota Prado Land Cruiser, а, не продається, мабуть. А може продається, але не виставлена. Так, Швейцарії Opel Vivaro, два і нуль дизель, сто дев'яносто пробігу, сім місць, дванадцятого року. Ну, ціна, мабуть, нормальна на таку автівку, тому що вони цінуються дуже. Так, автомат, Сценік, коротиш, короткий, одинадцятого року, один і п'ять дизель, вісім тисяч. Шановні, перевіряйте машини, бо ми минулого року, кажу минулого року, минулого ринку, щоб знайти Сценіка, бюджетно там в районі п'яти-шести тисяч, щоб вибрати дві, дві цілих автівки, передивилися. Тут нема ні ціни, нічого. Ну, знаєте, що таке авто продається, воно є в авторії. Передивилися, щоб знайти два свіжих, передивилися двадцять машин. двадцять, уявляєте? вісімнадцять з них були просто шпакльовані. Я вже навіть не запитував, чи вони не фарбовані. Я просто зразу зі старту питав, шпакля є, нема. Сьомий рік. Заговорився, а це Mazda, тому що я заговорився і навіть не глянув, що це за марка. Mazda, мінівен, сімимісний ось такий.
Побігли далі на Меган. Запитують часто, чому мало седанів. Ну, у нас їх мало, тому що в Європі більше користуються попитом універсали, мінівани. Ну, там їх менше, через то всі беруть те, що є, розумієте? Є седани нормальні, то беруть. Так, Меган десятого року, один і п'ять, сім тисяч, телефон. Вон я спробував зняти. Універсал. Бувають такі. Люди влазять. Тому є седани, знімаємо седани. Немає, є, то не знімаємо. Знімаємо те, що є. Каді. На титанах, оригінальний пасажир, тринадцятий рік, двісті сорок пробігу, одинадцять п'ятсот. Це коротша база. Ну, є ще максимально довга, але їх мало взагалі. Ось такий ось автомобіль. Так, Peugeot. Peugeot десятого року, один і шість дизель, вісім чотириста. Ціни немає. Ну, то тоді спробую телефон зафіксувати. Ось так. Ось таке авто. Ну і ось старіший Кадік, але, до речі, в довгій базі. Volkswagen Caddy дві тисячі восьмого року, один і дев'ять дизель, двісті пробігу, дев'ять. Не зрозумів, чи це телефон, чи, чи ціна. А, дев'ять чотириста. І телефон якось так написано, незрозуміло, чесно кажучи. дев'ять чотириста, восьмий рік, один і дев'ять. Довга база, оригінальний пасажир. Ще часто запитують нас, в який ри-, в який день краще приїжджати, авторинок працює в, в четвер та в неділю. Шановні, якщо вам легковий, звичайно, в четвер ринок більший, але я завжди кажу, я отак знімаю, ви вже там дивіться інформацію. Е, в четвер більше бігає перекупів, які вам дихають в спину. Е, в неділю ринок менший, але в ри-, в неділю менше купців бігає. Тому, якщо для легкового автомобіля, то воно виходить плюс-мінус одне на одне, чесно кажучи. Ну, звичайно, все одно в четвер ринок більший. Але в неділю можна і краще поторгуватися і тому подібне. Так що це поняття відносно, треба відстрелюватись конкретно від автівки, яку ви шукаєте. вісім вісімсот, дванадцятий рік, один і шість, телефон зробив. До речі, я забув, чи я каптіву глянув, ну зніму ще раз. Е, дев'ять тисяч, сім місць, восьмий рік. Бо я вже заговарююся, трохи туплю. Ну, якось так. Форд у нас новіша морда. М, дизель один і шість, одинадцятий рік, сім сімсот, сто сімдесят вісім пробігу. Ось такий ось Форд.
Ось такий ось Ford Golf, Volkswagen Golf в золотистому кольорі, чотири, чотири рік, четвертий рік, один і чотири, п'ять сімсот. Ось на залізних дисках. Ще один у нас Ford, це Maxik, старіший тільки, на залізяках. Восьмий рік, один і шість бензин, п'ять вісімсот. Пробіг сто вісімдесят вісім заявлено. Такий агрегат в чорному кольорі. Такий у вас Seat. один і шість бензин, шість шістсот, дві тисячі восьмий рік. Це той самий Volkswagen, просто вже гольфи повитягували з Європи, тому починають тягнути ці автомобілі. Ідентичний. Це Volkswagen, коротше, на базі Volkswagen. Toyota Avensis. Класна тачка. Вмістя дуже ззаді зручно в ній сидіти, якщо пасажирів маєте возити. дев'ять шістсот, два і два дизель, дев'ятий рік, автомат ще й. Ну, коротше, майже на всьому. На титанах. Дуже позитивні відгуки за цей автомобіль. Універсал, як і більшість. Ще один Passat на титанах, коричневий, темно-коричневий колір. Дуже машина блистить, гарна, підготовлена, п'ятнадцятий рік. Ціна не вказана, ще й два і нуль. два і нуль. Меган два і нуль, тільки вже бензин. Мої улюблені двигуни в Рено. шостого року, два і нуль, п'ять чотириста п'ятдесят. Світлий салон. Шостий рік, п'ять чотириста п'ятдесят на титанах. Ось такий ось ще Ford. Універсал тринадцятого року, один і шість, не знаю, дизель, а, дизель сім чотириста сорок чотири. Ось, будь ласка, Шкода Тур, седан, срібний колір на залізних дисках. Восьмий рік, сто тридцять два пробігу, один і чотири об'єм, правда. Ну, якщо не літати по місту, то норм, в принципі, кожному своє. Але седан. Renault Grand Scenic це, так, Grand, бо стоять так щільно, не завжди можу зрозуміти. Дев'ятий рік, дві тисячі четвертий, дві тисячі чотири пробігу, один і п'ять дизель, сім тисяч. Механіка чи автомат немає, але я думаю, значить механіка. Ось такий ось сценічок.
Ще один седан показую вам. Ще один седан, Шкода Октавія. Седан сім двісті п'ятдесят, один і шість ем пе ай. Ну, коротше, дві тисячі сьомий рік. Автомобіль для газу. Одні з найулюбленіших двигунів. Я думаю, що цей автомобіль має вам приносити гроші, бо бачите, тут є натяки на бабло, що цей автомобіль комусь попадеться дуже, дуже і дуже везучий і буде приносити багато власнику грошей. <laughs> Я жартую, звісно, це прикол. Ну, буває, тому що тут під деревами стоять, бувають такі. Це не саме гірше, що може на авто бути, аби шпаклі не було. Так. Е, Volkswagen. Це Шаран. Мало їх є. одинадцятий рік, два і нуль дизель. Е, ціна не вказана. Темно-сірий колір. Спереді парктроніки. Більше він чим. Він такий, як довгий кадік вже виходить. Ще пижик триста восьмий. Е, сервіска, два ключі, дев'ять триста п'ятдесят. Ексклюзивна комплектація пише, ну і тому подібне. дев'ять триста п'ятдесят, п'ятнадцятий рік. Комплект ще літньої гуми є. Будь ласка. Пижики — це дуже класні машини. Це аналог е, Гольфа сьомого. Тільки Гольф буде коштувати одинадцять з половиною, дванадцять з половиною, а ця тачка буде коштувати дев'ять, вісім десять. Дві тисячі різниці. По комфорту, як проїхався, вона мені дуже і дуже сподобалася. Прям за пижика мається на увазі. Так, Шкода, універсал. дванадцятий рік, один і вісім, автомат, Швейцарії, навігація, коротше, все є. Оригінальний пробіг, правда, я не бачу який. Блядь, ціни немає. Ну, телефон так покажу. Ось так покажу на титанах. Так, Opel Zafira, мінівен, п'ять триста, один і шість бензин, п'ятого року, один і шість, п'ятий рік. Спереді парктроніки навіть є. Volkswagen Caddy, Volkswagen, як мій знайомий каже. Може, я путаюся, бо я не лінгвіст, це напарник, там шарики, як правильно говорити. сім чотириста, дев'ятий рік, один і чотири бензин. В червоному кольорі. Ось такий червоний колір. Е, седан ще, до речі, вже третя Шкода, седан. Седан один і вісім, двісті тринадцять пробігу, шість сімсот, восьмий рік, телефон є. один і вісім бензин.
Седан. Ще одна Зефіра на, не знаю, титани. Зараз гляну. На титанах, не титанах, легкосплавках, коротше. Зефіра спереді парктронік є, шість сімсот, один і сім дизель, десятий рік. Свіжо пригнаний. Так, меда, меганчик босе комплектації, той, хто шукає в седані, побачить цей Меган Босе і передумає навіть брати седан. На парктроніках, до речі, на українських номерах, але без <laughs> ціни. Ну, дивіться, я не буду вже номери знімати. Дивіться, він в інтернеті має бути, продається. Десь, можливо, хтось своє авто продає.
Що ви знімаєте?
Та знімаємо ціни, та.
Там нас будуть шукати.
Та що? Так.
Ви все, Ютуб, Ютуб.
Так, так. В податкову.
Ну давай, мені вже один по Ютубу дзвонив.
В податкову. Так, Шкода Фабія. А яка ціна цього Меган?
Каже, скільки ваша машина? Я кажу, а де ви її бачили? А я в Ютубі бачив.
Ну то ж таки. Скільки цей Меган?
Глянь, кажу, я вже її продав.
Скільки цей Меган, щоб сказати, бо я скажу сім дев'ятсот.
сім дев'ятсот.
Босе цей, так?
Да.
Все, сім дев'ятсот. В інтернеті він є, так?
Ні, я його ще не кидав.
А, не? Кажіть, кажіть телефон, я продиктую.
Е, за на машину?
Так.
нуль шістдесят шість, нуль шість, двісті тридцять чотири, вісімдесят два.
нуль шістдесят шість, нуль шість, двісті тридцять чотири, вісімдесят два. Ще раз зніму, вже людина сказала ціну.
Да. Ну, зніми.
Сказала.
Ну, чесно, такий чувак позвонив, каже, я в Ютубі бачив, каже, мені подобається ваша машина. Але, кажу, я вже продав.
А, він з шкіряними вставками і тому подібне.
Каже, а я хотів, каже, виїжджати.
Ну, коротше, босе.
Ні, ну то кажу, ну ви приїжджайте в Луцьк, блядь, у нас на машині.
Так. Так, одинадцятий рік, шість тисяч, один і чотири бензин.
Ну, так, так.
Ні, у нас часто...
Ну, Ютуб хороше діло, ти знаєш, люди дзвонять, бляха.
Ні, ні, вони нас часто інколи кажуть, ви там на штуку дорожче не виставляємо. Кажу, ми телефон скидаємо, а там хай вам дзвонять, кажу.
Ні, ну ти ж ти ж ценника знімаєш, правильно?
Ну, ну.
Що, що ти можеш виставити?
Ну.
Ти ж ти взяв, виставив ценника і все.
Тож так і да.
Алло.
Так, Зафіра, один і шість бензин, газ, до речі, шість п'ятсот п'ятдесят, телефон, восьмий рік. Ось так. Е, ще один меганчик, це вже новіша морда, чорний. Е, теж limited комплектація, дизель, е, сто сімдесят пробігу, п'ятнадцятий рік. Ось такий ось універсал. Йо-моє, погодка така. Ще один Меган, зараз знову будуть писати, а що там одні Volkswagen і Renault тільки на базарі? Так, одні Volkswagen і Renault. Що користуються попитом, що є нормальне, та й везуть, розумієте? вісім сімсот, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель. Я так паралельно, вибачайте, бо сьогодні даю відповіді на бага-, Часті коментарі, це вже продалися, тому що інколи по сто раз на те саме давати відповідь трішечки надоїдає. Так, Меган автомат вісім триста, будь ласка, п'ятнадцятий рік. Часто їх шукають на автоматі. Інколи, коли шукаєш, його не знайдеш. Це десь я, по-моєму, минулої неділі бачив на автоматі. Ще один у нас екземпляр. Audi H Універсал два нуль, автомат п'ятнадцять дев'ятсот, А шість. Ось, бачите, сьогодні люди і адекватні. Є, що розуміють, що таке зйомка. Ну, якщо адекватно знімаєш, не обсираєш машини. Я знімаю завжди більш нейтрально. Це вже я, моє діло зняти, озвучити, що є, а ваше діло зробити висновки, приїхати, перевірити, розумієте? Або знайти людину, яка вам перевірить. Якщо самі, то, будь ласка, чотирнадцятий рік, дев'ять з половиною, універсал. Шкоденція така. Універсал. Ще один Меган. Хетчбек на українських номерах. п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісім двісті. До речі, щодо червоних номерів, теж трохи надоїдає відповідати на те саме. Червоні номери — це вам потрібно ще сертифікат, так як в Луцьку дев'яносто відсотків його немає. Сертифікат коштує в районі дві з половиною тисяч, дві вісімсот гривень, тобто, ну, в середньому сто баксів, грубо кажучи. І три відсотки від м- купчі. Це, грубо кажучи, щоб машину вам поставити, я отак про покажу, ви запам'ятовуйте. Машину, щоб поставити до вісьми, то, грубо кажучи, вам десь двісті баксів. Ну, якщо дорожче, то трохи там двісті п'ятдесят. В таких районах на облік. Якщо машина на українських номерах, то сертифіката цього не потрібно. Інколи буває, що дехто робить сертифікати, тут приїжджі, рівненські до нас приїжджають, то вони роблять більше. Наші не роблять, тому що цього ніхто, всі раніше робили, але цього ніхто не оцінює, чесно кажучи. Toyota, зараз гляну, тому що я говорю, два нуль дизель, вісім шістсот, вісім шістсот, одинадцятий рік, Toyota, сто сорок один пробіг, механіка, хетчбек, сірий колір гарний і каді вантажний. Немає нічого. Ну, вибачайте, але він продається по-любому. Так, Passat ще один на парктроніках спереді, на українських номерах, дванадцятий рік, два нуль, десять дев'ятсот. десять дев'ятсот. Вже зарядка закінчується. Тут продано. Ось така ось ще Dacia. Dacia один і п'ять, по-моєму, дизель. Сімимісна, я так розумію. Я, чесно кажучи, не експерт в цих дачах такий. Ну, Сандеро мав там, а ці такі ні. чотирнадцятий рік, сто сорок пробігу, телефон, он я зафіксував вам. Ось так. Так, ще один седанчик, француз.
Peugeot на титанах. Peugeot один і шість, дев'ятий рік, чотириста сім, дві тисячі п'ять пробігу, ціна договірна. Ну, коротше, кого ці седан цікавить, так як їх мало, то вже наберете. І ось ще один універсал. Шикарніший Peugeot, білий колір, один і шість дизель, п'ятнадцятий рік, одинадцять чотириста п'ятдесят, торг. Телефон ось так вам зафіксую на панорамі, на титанах. Гарно машина виглядає. Все, запитуйте, що потрібно, будь ласка. Якщо пишете в коментарях, що вас цікавить, не пишіть, будь ласка, фрази «цікавить Renault Megane». Ну, фраза не конкретна і не точна, і не зрозуміло, що і як, розумієте? Все, гарного дня. Звертайтеся, що потрібно, вся інформація написана в описі.